Друзі, вітаю вас на нашому сімейному каналі. Сьогодні ми приготуємо надзвичайно просту, але водночас дуже смачну страву – запечену картоплю з салом у духовці. Цей рецепт перевірений часом. Поєднання картоплі та сала завжди безпрограшно, ситно, ароматно і ніколи не набридає. Отже, для приготування нам знадобляться такі інгредієнти. Картопля у мене 6 штук. Сало приблизно 200 грамів. Одна цибулинка, це за бажанням, якщо не любите, можна обійтися і без неї. Сіль, перець та улюблені спеції. У мене це часниковий перець та приправа до картоплі. Беремося до приготування. Картоплю я попередньо добре вимила у водичці та обсушила паперовими рушниками. Розрізаємо нашу картоплю навпіл. Цибулинку нарізаємо кружальцями. Сало у мене різної товщини, тому де воно грубіше, нарізаю більшими шматочками, а де тоньше, роблю менші і буду класти по два шматочки на одну половинку картоплі. Далі беру деко, застеляю його пергаментом і викладаю на нього картопельку. На цьому етапі деякі господині вже солять і змащують картоплю олією, посипаючи спеціями. Я ж цього не роблю, бо моє сало вже трішки підсолене. Приправи та сіль я додаю зверху, коли викладу цибульку та шматочки сала. Але якщо ваше сало зовсім не солене, тоді краще трішки підсолити саму картоплю. Викладаємо кружальця цибулі зверху на картопельку і кладемо шматочки сала. І тепер уже посипаю сіллю та спеціями. Я додаю спеції зверху, адже в процесі запікання вони добре проникають і в картопельку, і в цибульку. Але ви можете приправляти так, як вам більше до смаку. Якщо картопля нерівна і сало погано тримається, можна закріпити його дерев'яною зубочисткою. Я так іноді роблю. Тепер відправляємо картоплю до заздалегідь розігрітої до 180 градусів духовки приблизно на 50-60 хвилин, залежно від вашої духовки. У процесі приготування сало трішки витопиться та зменшиться в об'ємі.
І ось страва готова. Проста, смачна і ситна вечеря, яка не забирає багато часу. Швиденько підготували, відправили в духовку і можна паралельно зробити овочевий салатик чи подати до картоплі щось солоненьке, наприклад, рибку. І те й інше чудово смакуватиме з цією стравою. Ми сьогодні смакуватимемо з овочевим салатиком. А якщо вам рецепт сподобався, ставте вподобайку, діліться своїми враженнями в коментарях та підписуйтеся на наш сімейний канал. Всім смачного і до нових зустрічей на нашому сімейному каналі!